Я не знаю, мамо мила, що тобі і побажати. Перш усього щастя й сили, і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як ти завжди нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас, як сонечко, всіх гріла.
День травневий, день весняний, трави й квіти весняні, навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серце кожної людини йшов любов'ю мамин день. В день такий приносять діти до мамів свою любов. В подаруночках і квітах кажуть: «Я тебе люблю».
Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мамо, матінка, матуся, мамо, мамочка, матуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя.
Мамо, настала весна, квітне верба запашна, річка в долині синіє. Мамо, настала весна, пташечка в полі співає, пісня її чарівна, сонечко вранці зустрічає. Мамо, настала весна, квітів нарвала містаток, там, де поляна ясна, в тебе ж весняне є свято.
Чому так багато довкола тепла? Це мамине свято, весна принесла. Ідуть телеграми, вітають зі святом, бо друзів у мами багато-багато.
Мамо, мамочко, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
Мамо, я тебе люблю.
Любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг.